Привітик усім. Я вже сьогодні четвертий день голоду на програмі Коло-Вада. У мене Коло-Вада Green, є ще Коло-Вада Light, де можна їсти протерту їду, і є Коло-Вада Плюс, на якій теж строга дієта, не можна нічого їсти. Так от, я виставляю свої пости, виставляю відео, релси там і підписую, що от як я виглядаю, і там мені пишуть коментарі. Я теж у сорок два роки так гарно виглядаю і без вашої коловади. Дорогенькі, коловада – це не про вагу, це не про стрункість тіла, це про очищення нашого організму. Якщо у вас забитий унітаз чи забита ванна, ви що робите? Ви викликаєте сантехніка, щоб це все прочистив. От коловада, система коловада – це є система глибокого очищення нашого організму, нашого кишківника, нашого шлунково-кишкового тракту. Тому що якщо ми не будемо прочищати себе від того гавна, вибачте за слово, яке в нас накопилося, ті калові маси, які зібралися за роки, ви будете пити вітаміни, БАДи чи вести здоровий спосіб життя, це нічого не допомагає, тому що не всасується вітаміни, не всасується нічого. І та корисна їда, яку ви їсте, не всасується вона у вашому кишечнику. Як до вас достукатися? І якщо людина худа, це не означає, що вона здорова. Тому що вже багато досліджень проведено, фотографують худу людину, а там всередині всі органи обмотані жиром вісцеральним. Послухайте мене, зверху жира нема, а всередині все в жирі. Розумієте? Коловада – це не про вагу. Коловада – це про очищення нашого шлунково-кишкового тракту від калових мас, від слизу, від паразитів, від всякого непотрібу, який ви накопили за своє життя. Наші предки очищали на свій організм два рази на рік. Що змінилося, люди? Що змінилося? Часи проходять, а люди тупішають. Як так? Ще раз повторюю, коловада – це ваш сантехнік. Коли забиті труби, ви викликаєте сантехніка. Ото саме з нашим організмом. Хто хоче докладніше узнати про очищення організму, пишіть мені у приват. Буду рада вам допомогти. І розуміння, розуміння і ще раз розуміння себе, свого тіла і чому ви в цьому світі, щоб ви жили і не хворіли. Дякую.